Дівчатка в Україні прикрашали свою голову віночком. Його виплітали з квітів деревію, безсмертника, троянди, півонії, чорнобривців, незабудки, волошки, барвінку. Вплітали також квіт яблуні, квіт калини і гілочки з ягодами калини. Пізніше у вінок стали вплітати квіти маку польового. Віночок робили зі стрічками. Посередині розміщували світло-коричневу стрічку, символ землі. По обидва боки жовто-гарячі, символ сонця. Потім сині – вода та небо, жовті – колоски у полі, зелені – ліси, трави, рожеві – багатство, малинові – здоров'я, фіолетові – мудрість, а червоні і білі – печаль і пам'ять.